Шість вагонів на 240 посадкових місць. Із Ужгорода до Краматорська рушив поїзд єднання. Це вже другий його запуск. Цього разу маршрут простягається через усю країну із заходу на схід, з'єднавши 9 областей від Закарпаття до Донеччини.
Ще на початку повномасштабного вторгнення це був активний маршрут, тому що дуже багато людей евакуювалося, як ви знаєте, зі Сходу, з Краматорську, з Лимана, з Дружківки і так далі, через Харків на Західну Україну. А потім цей маршрут ми на якийсь час припинили. Зараз ми хочемо подивитися, наскільки він може бути дієздатним, наскільки буде попит у тому самому Краматорську. Тому для нас це в тому числі важливий експеримент. Тому майже в усіх регіонах ми матимемо змогу зустрітися з усіма бажаючими пасажирами для того, щоб підписати листівочки, які ми передамо потім захисникам України в Краматорську.
Світлана через повномасштабне російське вторгнення змушена була покинути рідну домівку і нині проживає в Ужгороді. Щоправда, її родина, батько та бабуся залишилися в Краматорську. Завдяки потягові єднання жінка має змогу без зайвих пересадок навідатися до рідних. Має надію, що у зворотному напрямкові їхатимуть уже разом.
Дуже зручний. Якщо б кожен день ходив туди, в зворотній напрямок, це було б дуже гарно. Бо багато людей тут в Краматорську і дуже складно туди їздити з пересадками. Дуже-дуже скучила. Місяць не могла попасти туди із-за обстрілів. Зараз будемо сподіватись, доїду. Мами нема, папа не хоче, бабуся. Ще буду знов їх вмовляти, може, обратно разом.
Номер поїзду сполученням Ужгород-Краматорськ також обрали не випадково, адже цьогоріч виповнюється 104 роки із дати оголошення акту злуки між УНР та ЗУНР. За словами начальника потягу Василя Книша, на момент відправлення із Ужгорода було придбано 66% квитків. Чоловік зазначає, що така тривала подорож для нього не перша. Раніше здійснював евакуацію пасажирів з-під обстрілів і мріє вирушити у особливий маршрут – до Криму.
Ви знаєте, ми робимо потрібні справи. Це є зустріч людей, які довго не бачилися. Можна наші військові. Це вже другий наш поїзд такий. Попередній був з Рахова до Маріуполя. Ось це є дуже символічно, і я надіюся, що вже третій буде по максимуму, ну, до Кріші.
Ще однією пасажиркою поїзду Ужгород-Краматорськ є Емма, шестирічна лабрадорка. Вона разом із двома кінологами уже не вперше рушає у дальні маршрути, аби відволікати як дорослих, так і маленьких пасажирів. Це своєрідна терапія для тих, хто виїжджає із небезпечних регіонів. Кінологи запевняють, Емма дуже доброзичлива та відчуває кожну людину.
Вона дуже любить спілкуватися з дітьми, з людьми. Вона дуже Гарна дівчинка. Вона дуже допомагає розслабитись, ну, змінити, як то кажуть, обстановку, розполагає до себе, ну, напруження зніма. Тобто, ну, коли дивляться на собаку, тим паче лабрадор породи, то люди забувають про ті обставини, які у нас зараз в нашій країні. То що собаки дуже нам допомагають.
Перед відправленням поїзда усі охочі могли б підписати спеціальні залізничні листівки, які через усю країну прямуватимуть до Краматорська. Їх вручать безпосередньо оборонцям Донеччини. Родина Салямових та їхні друзі родом із Лиману на Донеччині прийшли на Ужгородський вокзал із українськими прапорцями, аби провести рухомий склад, який їде до їхнього рідного краю, а ще аби побажати захисникам витримки.
Побажання перемоги, і щоб їх ставалось більше, щоб не помирали, не гинули.
Для нас це ну, не простий поїзд, це як шлях поїзд додому, бо я родом з Лимана, жила, навчалася і працювала в Донецьку до 2014 року. І ну, дуже хочеться, щоб вже наступного року потяг йшов через Донецьк до Маріуполя, щоб можна було провідати свої рідні місця.
Також на залізничному вокзалі Ужгорода перед відправленням потягу відкрили й виставку «Єдність заради майбутнього». Експозиція з 24 світлин чотирьох українських фотографів розповідає про етапи та особливості евакуації поїздами Укрзалізниці із різних куточків України.
На цій виставці є дві світлини з деокупованих міст. Це світлина першого поїзда, який прибуває до Чернігова, і перший поїзд, який прибуває до Херсону. Це єдність як на півночі, так і на півдні. І ці перші поїзди до деокупованих територій, вони максимально важливі. Залізничники одні з перших, хто прибуває, по суті, в регіон, щойно він деокупований. Ми привозимо з собою всю цивілізацію, тому що разом із залізницею приїжджає зв'язок, їжа, медикаменти і так далі. Тобто волонтери. І вокзал стає осередком цивілізації посеред напівзруйнованого міста. Так було в Балаклії, так було в Ізюмі, так було в Куп'янську, так було в Херсоні.
Об 11:46 із Ужгорода під козацький марш поїзд єднання відправився на Донеччину. У дорозі буде добу. Зворотно з Краматорська рухомий склад номер 103-104 вирушить на захід 17 лютого о 12:40 і прибуде на станцію Львів наступного дня о 6:25 ранку.